Друзі, вітання вам всім! Сьогодні нарешті поговоримо про одне із найважливіших питань. Коли ж насправді закінчиться війна в Україні? У цьому відео ми з вами розберемо, що кажуть офіційні джерела, військові експерти та міжнародні аналітики, і коли насправді може закінчитися війна в Україні. Відео буде без фейків і неперевірених чуток. Перед тим, як ми перейдемо до цієї теми, не забувайте підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки під відео, це пальчик вгору, і писати в коментарях свою думку і про те, звідки ви бачите наше відео. Це для нас дуже важливо, аби ми розуміли географію наших глядачів. Нічого тут такого в цьому немає, але це для нас важливо дуже. І дякую кожному, хто в коментарях пише, звідки він нас бачить. Отже, президент та офіційні органи наголошують, війна завершиться лише після повного відновлення територіальної цілісності України. Влада чітко заявляє, що будь-які компроміси щодо територій не обговорюються. Секретар ер ен бе о і представники Міноборони повідомляють, що зе ес у працюють над стратегічними планами для поступового зміцнення оборони та відновлення контролю над окупованими територіями. Україна отримає підтримку від партнерів США, Європейського Союзу, Великобританії та інших країн. Допомога включає зброю, фінансову підтримку та навчання військових. Аналітики ж відзначають, що чим активніша міжнародна підтримка, тим більша ймовірність прискорення завершення війни. Важливо розуміти, що міжнародні рішення впливають на темпи відновлення територіальної цілісності України. Проте є деякі сценарії. Швидкий розвиток подій, достатня кількість ресурсів, стратегічна ініціатива дозволяють прискорити завершення війни. Поміркований сценарій – це коли війна триватиме ще декілька років, але поступово ми будемо зміцнювати свої позиції. Ну і третій варіант – це довгостроковий конфлікт. Можливо, затягування, але з поступовим виснаженням ресурсів противника. Я хочу тут згадати про слова е, Залужного, який казав, що буквально місяць тому, коли були чутки про ці все завершення війни, про те, що е, про ці переговори, які були, і не було ніякого толку з цих переговорів, Залужний казав, що війна буде тривати як мінімум до дві тисячі двадцять сьомого року. Про це він наголошував. Потім він казав, що навіть до дві тисячі тридцять першого, тридцять другого років. Чому? Тому що е, в дві тисячі тридцять першому, дві тисячі тридцять третьому році е, тільки тоді Росія почне слабнути. Зараз іде війна на виснаження, і вона дуже неприємна. Також Залужний тоді сказав, що е, війна буде переростати і вже переросла в нову фазу, тобто не фазу, як під час Другої світової війни, е, а в фазу саме довести противника до виснаження, чим, в принципі, Росія і займається, і, в принципі, займається і наша країна. І тут треба розуміти, що буде масштабний розвиток технологій, що дрони будуть е, атакувати об'єкти е, і вирішувати самі, що їм атакувати. Тобто вони будуть е, самі приймати рішення. Це війна технологій. І, в принципі, зараз Росія нарощує виробництво дронів, виробництво ракет та всього іншого саме задля цього, на жаль. Тому швидкого закінчення війни, на жаль, не буде. Не слухайте ніякі казки про те, що війна закінчиться в жовтні, що війна закінчиться в листопаді, в грудні. Ні. Я б теж би міг вам таке сказати, що кінець війни буде там завтра, чи кінець війни буде післязавтра. Ні. Ну давайте чесно на холодну голову з вами подумаємо. Не буде ніякого швидкого миру. Тому що все йде до того, що буде затягування. Якась заморозка, так можлива. Навіть і Залужний також казав про заморозку. Але повного припинення, ну, поки що взагалі і не видно. На превеликий жаль. Зараз будуть посилюватися, скоріш всього, удари. Вони будуть бити по енергетиці, вони будуть бити по тому, чому і б'ють цілий рік і ціле літо. Тому до цього треба дійсно готуватися, треба готуватися, бути готовими до важких часів. Але я не можу, на жаль, вам сказати і підтвердити те, що війна завершиться швидко. Тому що дуже багато відео дивлюсь, що в Ютубі, що в інших мережах про те, що от всі знають якусь окрему дату, там навіть багато гадалок розвелося, які розказують, ось я бачу, війна завершиться там в грудні, ось я бачу, війна завершиться там в листопаді двадцять сьомого року. Давайте думати тверезо. От, от тверезо думати. Ну не закінчиться вона так швидко. Якби вона могла закінчитися так швидко, то давайте будемо чесними, вона б уже закінчилася. Але, на жаль, ні. На превеликий жаль. Я знаю, що ми з вами всі чекаємо завершення війни. Всі ми з вами думаємо тільки над цим. Але не буде ніякого швидкого миру. Тож, відповідь на питання, коли закінчиться війна в Україні, досі залишається невизначеною. І досі просто немає. Але те, що вона швидко не закінчиться, це точно. І українцям зараз потрібно об'єднуватися, тому що зараз дуже пішов великий розкол суспільства. І з цим також і Залужний погодився, в принципі. Тому що я, знаєте, я більше чогось, ну, довіряю в цьому плані Залужному. Залужний зразу казав і про ці перемовини, і про ці зустрічі на Алясці, що нічого вони конкретного не принесуть. Так вони нічого ці зустрічі, на жаль, і не принесли.
Тому, друзі, ось така інформація. Далі нам потрібно з вами просто триматися, об'єднуватися. Українцям потрібно об'єднуватись. І давайте будемо чесними. Що я ще хотів додати, що президент Російської Федерації також, скоріш за все, не хоче закінчувати війну і не буде її закінчувати. Тому що він наразі, як бачите, об'єднується з якимись там своїми сусідами, своїми з Китаєм, з Індією, ще з кимось. І я так розумію, що конфлікт буде затягуватися. Да, що тут казати, друзі, уже в Європі дрони літають, розумієте? Тобто швидкого закінчення миру не буде. Не буде швидкого закінчення війни. Дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, як думаєте ви? Як думаєте ви, коли закінчиться війна в Україні? Чи згодні ви з моїми словами? Це дуже цікаво і дуже цікаво буде почитати вашу думку. Мої побажання вам мирного неба, гарної погоди, аби вечір, день, ніч була тихою. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки під відео, вподобайку, це пальчик вгору. Підписуватись на канал, якщо ви ще цього не зробили. І писати активно свою думку в коментарях. Тому що ваші коментарі читаємо не тільки ми, ваші коментарі читають і інші люди. І може хтось там думає, що вже завтра війна завершиться, а вони будуть бачити ще й вашу думку і розуміти, що наш превеликий, на превеликий жаль, ні. Завтра вона, на жаль, не завершиться. Ось. Тому, я думаю, це дуже важливо. Ще раз дякую вам за перегляд, мирного вам неба і наостанок, як завжди, я вам скажу: слава Україні! Дякую вам.